Для тіста на одну піцу мені знадобиться 200 мл тепленької води, 280 г борошна, 1 чайна ложечка солі, 2 чайні ложечки цукру, 3 чайні ложечки олії та 5 грамів дріжджів. У мисочку вливаю тепленьку водичку градусів, може, 38-40, тепленьку. Сюди ж додаю 2 чайні ложечки цукру. Перемішую, аби цукор розчинився. Всипаю дріжджі і додаю частину просіяного борошна. 3 столові ложки вистачить. Перемішую. Можна застосувати вінчик, аби розбити всі грудочки. Накриваю опару рушником або кришкою можна накрити та залишаю в теплому місці десь на хвилин 5-10, аби дріжджі запрацювали. Дріжджі запрацювали. Ось такий вигляд мають. Додаю чайну ложечку солі без гірки, 3 чайні ложечки оливкової олії або соняшникової без запаха. Додаю решту борошна. І замішую м'яке еластичне тісто. Ось так лопаткою його помісю. Ось таке тісто у мене вийшло. Накриваю рушником та дам тісту піднятися у 2 рази. На час не дивіться, головне дивіться на тісто. Як піднялося у 2 рази, починаю далі виробляти піцу. Поки тісто підходить, підготую деко. Деко у мене 33 на 38, застеляю пергаментним папером. Аби не втрачати часу, підготую начинку. Тут у мене 130 грамів ковбаски, 100 грамів сиру, 2 печериці, це 50 грамів, пів перчини та 50 грамів оливок. Для соусу у мене тут 4 столові ложки томатів у власному соці. Я їх перебила блендером. Можна замінити кетчупом або свіжими томатами. 2 столові ложки майонезу та чайна ложечка орегано. Тепер мені ще знадобиться декілька столових ложок вівсяного борошна. На вівсяному борошні я буду виробляти сам корж піци. Якщо у вас немає вівсяного борошна, можна взяти кукурудзяне або звичайне. Перед тим, як розпочати збирати піцу, одразу вмикаю духовку на розігрів на 200 градусів.
Нагрів верх-низ. Тісто підійшло в 2 рази, підходило воно близько години. Беру трішки вівсяного борошна, припиляю ним стіл. Ось таке гарне тісто вийшло. Викладаю на стіл, вимішую тісто. Тісто ось таке м'якеньке. І починаю формувати піцу. Можна трішки допомогти собі качалкою. Присипаю трішки корж. Ось так корж намотую на качалку, аби перенести його у форму. І тепер на деку я можу собі розправити корж так, як мені подобається. Корж сформований, тепер додаю томати перетерті, трішки майонезу, трішки орегано, половину сира 50 грамів викладаю, ковбаска, грибочки Перець, трохи оливок і посипаю рештою сиру. Духовка розігрілася, відправляю випікатися. Випікалася піца 17 хвилин. Ось така гарна, апетитна, рум'яна піца у мене вийшла. Додам трішки свіжої зелені.